Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. В електричку з велосипедом, а далі вже на місці. Американці надали українським пасторам вдосконалений транспорт. Обережно інфекції. Вісті Надії радять, як вберегтися від отруєнь спекотної пори. Нинішня молодь співуча, довів третій музичний фестиваль на Львівщині «Я співаю для Ісуса». Де пішки не пройти, машиною не промчати, пробереться велосипед. Для ефективнішого служіння і поліпшення місіонерської діяльності американські адвентисти вдосконалили і передали українським пасторам 6 двоколісних, а до них 100 кілограмів комплектування. Це вже не перший такий подарунок у межах велопроекту, започаткованого ще 2002 року. Як служителі використовуватимуть вісників з міцної сталі, дивіться у сюжеті.
В Українському адвентистському центрі вищої освіти шістьом пасторам було подаровано велосипеди в рамках українсько-американського велопроекту, який функціонує з 2002 року. Засновник ідеї та головний спонсор – адвентист сьомого дня з Америки Даг Фатік, який, вивчивши технологію конструювання велотранспорту, зрозумів, що велосипед може принести набагато більше користі, якщо направити його на Божу справу.
Он вообще-то психолог, но потом он понял, что его призвание не лечить души людей, а строить велосипеды. И он прошел некоторые курсы по обучению в Англии и потом стал изготовлять велосипеды там для американских спортсменов. Его модели занимали третьи места во всеамериканских велосипедных соревнованиях. И он этот опыт перенес к нам на Украину сюда.
Цього разу до України приїхали послідовники Дага Фатіка, гості зі Сполучених Штатів, які за власні кошти привезли понад 100 кілограмів комплектуючих деталей до велосипедів.
Taking his class and working for a company that gives me the freedom to.
Я можу розповісти про безліч чудес, які траплялися з нами протягом цих 2 тижнів, коли ми конструювали велосипеди.
I have been able to experience the many miracles of the last 2 weeks to prepare these bikes.
Сьогодні я відчуваю себе благословенним, тому що я служу Ісусу Христу.
Today I am blessed to be a servant of Christ.
Такий подарунок українським пасторам вручають не вперше.
Начался проект с того, что к нам в Украину Даг Фатик собрал около 50 велосипедов. И эти велосипеды были привезены контейнером в Украину, бывшие велосипеды в употреблении, они были отремонтированы и использованы для нужд Наших братьев. Эти велосипеды, часть велосипедов находится сегодня у нас во втором нашем вагончике, как резервный фонд для возможных велопробегов.
Даний транспорт сприятиме покращенню проповіді Євангелія та в певній мірі полегшить роботу служителів, допомагаючи долати десятки кілометрів.
Но у меня появляется возможность ездить в соседние села для того, чтобы благовествовать, для того, чтобы посещать людей, братьев и сестер дома, там, где они находятся.
Место, куда нас переводят на служение, там две общины, расстояние между ними 35 километров. Ну, не думайте, что это я все время буду на велосипеде кататься, не. Но сами поселки большие, поэтому в электричку с велосипедом, а дальше уже по месту.
Також за допомогою велосипедів пастори планують здійснювати місіонерські виїзди та велопробіги. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Добрий велосипед і для здоров'я. Скажімо, 71-річна мешканка Твері Юлія Михайлюк крутить педалі вже 20 років. Подолала тисячі кілометрів, мандрувала навіть Якутією та Камчаткою. І значною мірою завдяки їй міське керівництво розвиває велоінфраструктуру. А нині невтомна подорожниця збирається до Парижа з нагоди 200-річчя перемоги над Наполеоном. Їхатиме, як і завжди, без супроводу, бо, каже, має здоров'я.
Юлія Іванівна, вчитель фізкультури за освітою, почала займатися велоспортом, коли їй виповнилось 50. За минулі роки вона проїхала тисячі кілометрів, в тому числі по Якутії і Камчатці.
С утра и до вечера на колесах я. Ну, в промежутке, конечно, я отдыхаю, кушаю.
Зараз вона планує здійснити велопробіг з Твері в Париж з нагоди 200-річчя перемоги російської армії над Наполеоном у війні 1812 року. Турне здійснює самотужки.
Мне говорят, почему никого с собой не берете? Ну, как я возьму? Вот поедете со мной? Я не уверена, вы выдержите или нет. В себе я уверена, потому что я занимаюсь, слежу за здоровьем. Я к врачам не хожу. Я с собой за 16 лет аптечки не имела.
Та й не тільки аптечки. На перших етапах жінка навіть не мала на чому та де перепочити.
Дикарем я останавливалась первые 3 года, но я обязательно в деревнях останавливалась, к людям не просилась. Ну, где-то у водоема, река или пруд.
Родичі і місцеві жителі підтримують Юлію Іванівну і пишаються нею.
Она олицетворяет велосипед в нашем городе. Да. За последние несколько месяцев сделали очень такой серьезный прорыв, скажем так, ну, скажем, в первые шаги сделали, да, в развитии велоинфраструктуры. Буквально на днях будем ставить первые велопарковки около корпусов Тверского государственного университета. Надеюсь, не за горами велодорожки по городу Твери. Ну и вообще, если говорить популистским языком, Даешь Тверь велостолица России. Поэтому Юлия Ивановна Михалюк, то есть она как некое олицетворение велодвижения нашего города.
Як каже чоловік Юлії Іванівни Микола, наслідувати такого способу життя не кожен може. Для цього треба бути мужнім, цілеспрямованим і мати силу волі. Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
На дворі літо і ризик отруїтися харчами побільшав втричі. Небезпечно, застерігають лікарі, передусім їжа тваринного походження, навіть вчасно покладена в холодильник, якщо її розморожувати понад 30 хвилин, наплодяться бактерії. Вісті Надії радять, як вберегтися від отруєнь спекотної пори.
В Україні в літній період небезпека підхопити будь-яку вірусну інфекційну хворобу зростає в декілька разів. Лікарі стверджують, однією із вагомих причин є їжа тваринного походження.
Більш потенційно небезпечними є продукти тваринного походження. Тобто всі там м'ясо, різні сорти, птиця в тому числі, це молочні продукти, яйця, риба. Тобто всі ці продукти в зоні ризику.
Ризик підвищується, коли їжа зберігається та готується в неналежних умовах. Небезпечно купувати продукти харчування на базарах, шкодить здоров'ю й неправильний раціон, який за правилами має складатися з 75% продуктів рослинного походження і тільки 25% тваринного. До того ж слід пам'ятати, м'ясо має розморожуватися не більше 30 хвилин, бажано в мікрохвильовій печі.
А тому що якщо це буде відбуватися повільно, бактерії там можуть бути спори бактерій, які не винищуються навіть заморожуванням. І вони починають оживати і розмножуватися.
Також, говорять спеціалісти, небезпека ховається в самій людині, яка, захворівши, не звертається до лікаря, адже в такому випадку вона стає носієм інфекції. Аби уберегтись від біди, необхідно дотримуватися 5 ключових принципів безпечності харчування. По-перше, чистоти. Сире виокремлювати від вареного, дотримуватись належного температурного режиму приготування їжі та її зберігання, вживати тільки якісні продукти, які не мають ознак псування. А ще краще, каже лікар, обмежуватись в споживанні м'ясних продуктів.
Вегетаріанство є кращим способом харчування. Люди, які споживають рослинну їжу, хворіють на найбільш небезпечні хвороби рідше, такі як атеросклероз, цукровий діабет і таке інше. Але є люди, яким вегетаріанство не показано. Наприклад, діти, там, вагітні жінки. Тобто для таких людей вони повинні харчуватися звичайним способом.
Але існує й інша думка – повна відмова від м'яса лише на краще.
М'ясні продукти містять високий рівень насичених жирів, які є основою для розвитку атеросклерозу. Регулярне вживання м'ясних продуктів сприяє підвищенню ризику розвитку ракових захворювань, особливо ракових захворювань товстого кишківника. Тому варто також зменшити вживання м'ясних продуктів і додати до свого раціону велику кількість овочів та фруктів, які запобігають розвитку онкозахворювань. Насправді можна замінити м'ясні продукти рослинною їжею. Варто вам скомбінувати бобові, горіхи і насіння, і ви можете досягти балансу амінокислот, які є в м'ясних продуктах.
Як говорить крилатий вислів, здоров'я набагато більше залежить від наших звичок і харчування, аніж від лікарського мистецтва. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
17 червня в Сімферополі пройшла акція на підтримку сімейних цінностей. Четверо молодих хлопців приїхали зі Львова, щоб пройтися вулицями міста і достукатись до сердець небайдужих людей. Юнаки намагалися пояснити, що таке гендерна політика та ювенальна юстиція, проти яких і виступали організатори акції в підтримку моральних цінностей. Повітряний акробат Нік Валенда став першою людиною, яка за останні 100 років пройшла по канату над Ніагарським водоспадом. Окрім концентрації, уваги, зібраності і тренування, я здійснив цей перехід завдяки молитвам, сказав Валенда журналістам після закінчення маршруту. Смертельний номер тривав трохи більше півгодини. За цей час канатоходець пройшов 600 метрів над водяною безоднею. Свідками переходу через Ніагару стали 125 тисяч осіб на канадській стороні і приблизно 4 тисячі на американській. Телекомпанія ABC транслювала шоу в прямому ефірі. Очікується, що це принесе до бюджету більше 100 мільйонів доларів. Письменник і журналіст на ім'я Массіміліано Ді Паскуале вважає себе італійцем, який по вуха закоханий в Україну. Він перетворив свій інтерес до цієї країни мало не в професію. Як повідомляє Радіо Свобода, упродовж 8 років Массіміліано об'їздив більше 20 міст України. Свої спостереження і враження він виклав на сторінках власної книги під назвою «Подорож по незнайомій Європі». Як заявляє автор, для типового італійця Україна асоціюється або з Росією, або з сірою пострадянською республікою. Массіміліано ж в свою чергу хотів показати, що Україна – це окрема держава, яка має своє обличчя. Навколо земної кулі за 6 років або світ без сиріт. Велопробіг, маршрут якого розділений на декілька етапів. Колишні вихованці інтернатів осідлали велосипеди з 7 червня і вирушили на зустріч мрії. Щоліта учасники стартують від кінцевої зупинки попередньої подорожі, поки не завершать етап в Україні. В цьому турі велотуристи планують подолати 2000 кілометрів. 35 сміливців на велосипедах вирішили зробити подорож навколо земної кулі. В минулому році подолали дистанцію Маріуполь-Київ, на черзі ділянку Київ-Пенза. Влітку 2013-го проїдуться Європою. Організатори велопробігу розповідають, що девіз їхньої подорожі – кожному сироті по родині. У Південній Кореї Міністерство освіти, науки і техніки дозволило видавцям випускати нові підручники, з яких будуть виключені приклади еволюційної теорії. Міністерство освіти Південної Кореї прийшло до такого рішення під тиском громадськості, яка виступала за викладання школярам правильних поглядів на походження всього живого на землі. Адже близько половини населення в Південній Кореї вважають себе віруючими. Корейські біологи вкрай обурені таким рішенням Міносвіти, оскільки воно було прийняте без їх участі та згоди. Однак 40% викладачів біології сумніваються в тому, що сучасні люди є продуктом еволюційного процесу.
Ну а на Львівщині в Новому Роздолі відбувся третій музичний фестиваль для молоді «Я співаю для Ісуса». З-поміж підготовлених сольних і гуртових виступів – новинка – номінація «Наша пісня», коли глядачі виконували твори експромтом. Організатори приємно здивовані, кажуть, не чекали, що нинішнє юне покоління таке співуче.
На території санаторію «Барвінок» у Новому Роздолі протягом 3 днів молодь співала про Ісуса та для Ісуса, підтверджуючи своїми діями назву фестивалю.
Звичайно, це фестиваль молоді, музичний фестиваль на Барвінку. Це подія досить така знаменна для нашої молоді, де вони можуть себе виявити свої таланти, показати свої здібності, показати свій духовний потенціал, щоб прославити Бога.
Учасники могли проявити себе у виконанні авторських творів, вокальних номерів, виступів гуртами, а також інструментальним виконанням. Новинкою цього року стала номінація «Наша пісня», яку виконували люди із залу експромтом.
Мені дуже радісно, що молодь співає. Слава Богу за таких талановитих людей. І дуже приємно бачити молодь. От 17, 14, 13 років. Слава Богу, що у нас є таке нове покоління, дуже співоче. Слава Богу за них.
Учасники сильні, учасники талановиті, учасники творчі. І, чесно кажучи, так як члена журі, в нас дуже багато буває таких моментів, коли нам дуже важко визначити когось кращого.
Рівень фестивалю досить хороший. Всі учасники гарні співаки і музиканти.
Гостями цього року стали учасники Київського християнського театру «Віримо», котрі виконали постановку, яка навчала кожного сумлінно виконувати своє доручення у житті. Також відвідали фестиваль представники сусідніх областей та гості з-за кордону.
A fost un festival plăcut.
Був гарний фестиваль. Мені дуже приємно, що я зміг з вами бути на цьому фестивалі.
Sentimentul a fost foarte plăcut ca să pot să particip împreună cu dumneavoastră la acest festival.
Що мені дуже сподобалося, це те, що я побачив деяку різницю в порівнянні з румунськими фестивалями, до яких я звик.
Ce mi-a plăcut foarte mult e faptul că am observat o oarecare diferență față de festivalurile din România, care sunt destul de obișnuit.
Але впевнено можу сказати, що піду звідси змінившись, піду з новим досвідом. Надію, що такий стан буде у всіх учасників цього заходу.
Як говорять не лише учасники, а й глядачі, враження від фестивалю лише найкращі.
Ну, я думаю, це досить духовна така молодіжна програма, що дозволяє нам, ну, як відірватися від міської буденності в цьому мальовничому куточку, можна сказати, покращити свої відносини з Богом, послухати духовну музику, яка просто надихає нас, дозволяє, ну, відчути краще Божу любов, дозволяє нам почути всі ці дари, які Бог дає нам, прославлення своїми чудовими голосами, чудовою музикою.
Наступного року організатори планують впровадити нову номінацію «Ретро-пісня». Так учасники матимуть можливість співати давно забуті християнські пісні і насолоджуватися їх простотою та милозвучністю. Вікторія Михальчук, Андрій Ношин, Львівщина, Вісті Надії.
І ще одне свято, теж молодіжне, на Буковині. У тамтешньому біблійному інституті, що функціонує вже 17 років, випуск. Викладають у виші 50 предметів, не лише старий і новий заповіти, а й історію християнської церкви, принципи релігійної свободи тощо. Цьогоріч підготували 17 дипломованих фахівців, котрі знають, як сповіщати Євангеліє в сучасному світі.
За кілька хвилин Буковина стане багатшою на 17 випускників Біблійного інституту, котрі знають книгу Біблію достеменно від початку до кінця.
Все те, что сегодня разделяют вместе с нами большущую радость. Выпуск, и не просто выпуск, а 17-й выпуск в нашем Буковинском библейском институте.
Буковинський біблійний інститут продовжує свою діяльність протягом 17 років. Студенти Буковини і філіалів Тернополя та Івано-Франківська вивчають близько 50 предметів, таких як ведення в Старому та Новому заповітах Біблії, історія християнської церкви, принципи релігійної свободи. Випускники впевнені, що знання, отримані в даному закладі, необхідні не тільки для власного розвитку, а й для служіння людям.
Будучи тут в інституті, я можу сказати, що тут дуже великий спектр науки для нас, як релігієзнавство, так і Євангелії.
Ті знання, які Бог мені подарував отримати в цьому біблійному інституті, за це йому дуже безмежно вдячна. І я вірю в те, що Бог мені подарував це для того, щоб я це використовувала у майбутньому житті.
Я имею великое желание рассказывать людям про Иисуса Христа, про Его любовь, чтобы люди все, как Он сказал, я за всех отдал свою жизнь.
Боже Слово протягом століть не втрачає своєї актуальності. Близько 20 викладачів діляться зі студентами знаннями та істинами, аби слова Біблії торкалися людей і в сучасному секулярному суспільстві.
Я таких випусків провів чотири. Чотири випуски по 3 роки. 12 років був директором, поки не розпався Радянський Союз, потім вже були молоді кадри, вже зміняли мене, але я лишився викладачем і до сьогодні. Викладаю ще 5 предметів, тому що є нападники на Біблію з різних сторін. Якраз мій предмет є апологетика, це захист Біблії.
Ті знання, які я отримав в інституті, я ні за що б не отримав їх вдома. Так що рекомендую всім, приходьте і навчайтеся. Тут класно.
Незважаючи ні на що, продовжуйте навчатися разом із студентами Буковинського біблійного інституту. Лілія Бойченюк, Олесь Деркач, Вісті Надії.
Проповідуйте Боже Слово і без спеціальної вищої освіти. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!